вісімнадцятого липня уряд схвалив законопроєкти з змінами до держбюджету та Податкового кодексу, за яким підвищення податків має принести бюджету тільки до кінця цього року сто двадцять п'ять мільярдів гривень. Видання «Дзеркало тижня» провело дослідження, чи мають українці запас міцності, достатній для підвищення податків, і дійшло сумних висновків. Докладніше далі. Йдеться про суттєве розширення бази оподаткування військовим збором та підвищення його ставки, зокрема з півтора відсотка до п'яти відсотків для фізосіб. Ось вам приклад для розуміння масштабу. Працівник наразі отримує на руки чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Це означає, що його оклад дорівнює вісімнадцяти тисячам, а військовий збір у півтора відсотка становить двісті сімдесят гривень. Якщо ж його ставку збільшити до п'яти відсотків, то замість двохсот сімдесяти отримаємо вже дев'ятсот гривень за кожного офіційно працевлаштованого працівника. І це при тому, що двадцять дев'ять з половиною відсотків українських сімей живуть в середньому на суму до восьми тисяч гривень на місяць, точніше, виживають. І лише трохи більше тридцяти шести відсотків на суму від восьми до вісімнадцяти тисяч гривень. Підкреслимо, що йдеться саме про сімейний, тобто сукупний дохід. Звісно, левова частка, а саме шістдесят сім відсотків тих, хто живе на суму до восьми тисяч гривень, це не працюючі або за віком, або за станом здоров'я. Але й працюючі респонденти не жирують. сорок три і шість десятих відсотка із них виживають на щомісячну суму сімейного доходу від восьми до вісімнадцяти тисяч гривень. На що ж витрачають гроші українські сім'ї? Насправді пріоритетність видатків виживальницька. На першому місці продукти харчування, далі комуналка, охорона здоров'я, одяг і взуття, транспорт та зв'язок. Менш за все українці сплачують за відпочинок та розваги. Таким чином, дев'яти відсоткам українських сімей не вистачає грошей навіть на їжу, як і тридцяти двом відсоткам, яким тільки на їжу і вистачає. Це дуже сумний результат. Ще гірше, підкреслює видання, що наразі владі підвищення податків для фізосіб здається найпростішим рішенням. Насправді, в перспективі воно матиме складні і важкі для подолання наслідки. Від очікуваної тінізації ринку праці та збідніння й так не найзаможнішого населення до стагнації економіки в цілому. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.